Вітаю вас! Сьогодні ми з вами будемо прораховувати, як можна додатково заробляти в компанії Livesta. Значить, я взяла маркетинг-план, по якому буду робити розрахунки, і аркуш паперу, на якому буду розписувати. Ви будете дивитися і розуміти вже, як можна розписати маркетинг, як зрозуміти, де тут гроші. Значить, для того, щоб мати додатковий заробіток, вам достатньо в місяць робити 500 балів і бути в статусі бізнес-партнер, якщо ви хочете додатково заробляти. А потім вам покажу, як з додаткового заробітку вже можна зробити постійний бізнес і дохід від 20 тисяч гривень. Значить, давайте. Якщо ми робимо з вами 500 балів, нам потрібно спочатку прорахувати, скільки ми заробимо по каталогу. Тобто ви продаєте по каталожній ціні, а людина вам віддає по ціні, тобто людина вам віддає по ціні каталогу, а ви замовляєте собі зі знижкою. Значить, наш бал по каталогу, ззаді в нас є все розписано, ось тут, і в нас <clears throat> тут не бал розписаний, а розписаний коефіцієнт, а бал в нас ось тут. Один бал має дорівнюється 45 гривень по каталогу. Значить, якщо у нас 500 балів, значить ми 500 балів множимо на 45 гривень. Це в нас вийде сума. Так, взяла у малого телефон. Значить, 500 помножити на 45. Це в нас 22 500. Це в нас сума по каталогу. Не переживайте, не лякайтеся, 22 500 це не є так багато. Ми з вами розіб'ємо по тижнях. 4 тижні має каталог. Значить, давайте порахуємо, що ми з вами з цього заробляємо. Значить, нам потрібно 22 500 помножити на 22 500 помножити на 30%, тому що ви маєте 30% знижки по маркетинг-плану. Значить, 22 тисячі помножити на 30%, і ваш дохід буде складати 6750 гривень. Тобто це є дохід з продажу продукції на 22 тисячі гривень. Тепер давайте порахуємо, що ми ще плюс додатково отримуємо по маркетинг-плану. Значить, 500 балів ми множимо. У нас є тут ззаді коефіцієнт на виплату. Ось тут 25,20. Це коефіцієнт на виплату по маркетинг-плану. Значить, 25,20 І це в нас дорівнює 500 множимо на 25, 20. Це в нас 12 600. І цю суму ми множимо по маркетинг-плану. Якщо у вас 500 балів, ви отримаєте 7%. Множимо на 7%. На 7%. Це дорівнює 882 гривні. Це додатково. І разом вийде 882 додати 6750. Разом виходить 7632 гривні. Тобто це є додатковий дохід, який ви можете отримувати в місяць. Тепер дивіться, значить, 22 500 ми з вами розбиваємо на 4 тижні. І це дорівнює. Ой, то не мій телефон, я 22 500 поділити на 4. Значить, 5625 гривень треба зробити продажі в тиждень. Значить, в середньому чек однієї людини у нас коливається, ну, хай буде середній чек, нехай буде, давайте візьмемо 7, ну, 700, від 700 фактично до 1000, ну, хай буде 700 гривень, так, в середньому. Тобто, якщо ми з вами візьмемо 5600, поділимо на 700, так не працює, так як в мене, 5625 ми поділимо на 700. Значить, 8 клієнтів, вам потрібно 8 людей в тиждень знайти клієнтів. Знайти. Тобто 8 людей в тиждень вам потрібно знайти. Це нові клієнти, тобто нові, старі, тобто ви пишете собі список зі 100 своїх знайомих, ви шукаєте серед свого кола оточення, ви просите в знайомих рекомендації, тобто через рекомендації, соцмережі, далі список знайомих.
Знайомих, через презентації, через тестування товару. Тобто, от за допомогою оцього всього ви можете знайти 8 людей в тиждень і зробити товарооборот в 500 балів і отримати 7632 гривні додаткового заробітку за 4 тижні. Тобто це зробити досить і досить реально. І, наприклад, якщо ви не знаєте, як оце все зробити, у нас є дуже велика кількість від компанії теж навчань. Можна також написати в особисті мені, що ви хочете навчитися, як цього зробити. Тобто, якщо у вас є бажання працювати і заробляти, пишіть мені в особисті. Якщо вам ваш вищий спонсор не може допомогти, тобто можете звертатися до мене, можете написати в групу, що ви хочете заробляти більше, але не знаєте, з чого почати і як. І ми з вами зідзвонимося і пропишемо конкретні дії для того, щоб, але я буду також давати ще в групі інформацію про те, які дії потрібно робити для того, щоб зробити ось отакий товарооборот і заробити такі 7632 гривні.